Україна дуже відповідально ставиться до виконання мінських угод і робить все, щоб мирним шляхом зупинити військові дії на Сході. Тому що в першу чергу це життя наших громадян. В той же час я хочу звернути вашу увагу, що у нас не було жодного дня, коли б не відбувалися обстріли російсько-терористичними групуваннями українських позицій. Зверніть увагу, понад 5 тисяч разів після підписання мінських угод обстрілювалися наші позиції. Щодня ми маємо втрати наших військових. Більше того, прикриваючись за цинічні розмови про те, що вони сприяють мірному реагуванню, Росія продовжує концентрувати зброю, військову техніку на тимчасово. Окупованій території України відбувається концентрація російських військ на кордоні з нашою державою. Все це свідчить про те, що Росія все робить для терпедування мінських угод і відновлення військових дій в будь-який зручний для неї момент. Але треба чітко говорити і розуміти, що коли відновляться бойові дії, то це буде на більш високому і небезпечному рівні. Ці військові дії можуть перерости в повноцінну континентальну війну.